Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі Кубастік. Тут ми говоримо про 3D-друк, але сьогодні ми розширимо рамки. Зазвичай, коли ти 3D-друкар, ти багато друкуєш на 3D принтері, і іноді це щось корисне. Тож сьогодні поговоримо про корисні речі, які я надрукував на 3D принтері для свого офісу. Почнемо зі студії, і саме тут ви звикли мене бачити частіше за все, але це відео ми знімаємо вже після робочого дня, тож сьогодні у нас light формат, це влог, я сподіваюся, що він вам дуже сподобається. Почнемо з ось таких надрукованих деталей. Виглядає як шестерні, але насправді це інструменти. Інструмент для того, щоб вимірювати діаметр. У нас є на різних, ну це можна назвати лінійками, хоча зовсім і не лінійки, може круглійки якісь. Якщо ви подивитесь, тут окрім цифр є ще і ось такі напівкруглі відрізки. І це і є діаметр відповідно до цифри, яку ви бачите. Від 34 мм до 47 на середньому розмірі у нас від 20 до 33 і на цьому від 2 до 20 мм. Наприклад, нам треба виміряти діаметр ось цієї стійки. Я сюди підходжу і просто використовуючи ось цю лінійку, підбираю радіус. Наприклад, ми думаємо, що це 22, але бачимо, що не ідеально прилягає і бачимо невеличкий люфт. Візьмемо більше, наприклад, 28. Ні, 28 завелике. І якщо ми будемо підбирати, ми зрозуміємо, що 25 – це ідеальний розмір. Неймовірно корисний інструмент, якщо ви часто моделюєте щось. Наприклад, ось ці кліпси для стійки необхідні були для того, щоб підтримувати цей дріт. І не тільки цей, ви бачите, тут є декілька на цьому стенді таких стійок. І для того, щоб ідеально підібрати розмір цієї кліпси, ми використовували саме цей інструмент для вимірювання діаметра. Відповідно, 25 мм тут, і тут, здається, було 15. Так? І саме завдяки цьому інструменту ми ідеально підібрали розмір для нашої кліпси. Ось така вона невеличка, виготовлена з філамента PETG, і тому вона трошки гнучка і просто притримує ось так от дріт для того, щоб зберігати порядок. Але це далеко не все, що є надрукованого в моєму офісі. Це була лише студія, і тут ми проводимо меншість всього часу, тільки для того, щоб знімати відео. Тут ви можете побачити ще наші деякі кімнати, і в робочих кімнатах ми проводимо більшість часу. Тут не дуже багато прикладів є із корисного 3D-друкованого лише ось такий гачок. Я його використовую для того, щоб на край столу можна було повісити щось, наприклад, рюкзак. Я часто таскаюся з рюкзаком і вішаю цей рюкзак. Як на диво, така маленька штука, надрукована з ПЛА, витримує Досить серйозну вагу. Я схожі ще буду показувати пізніше в інших кімнатах. А ще тут всюди розкидані щось надруковане на принтері. Ось це, до речі, ідеально. Чохол для мого телефону. Я просто експериментував з ТПУ і вирішив надрукувати ось такий гнучкий і, в принципі, корисний об'єкт. Прикольно, але це був просто-напросто тест, і мені здається, що <laughs> досить вдалий. Чохол виконує свою функцію і це чудово. Єдине, що я його <laughs> не буду носити, бо естетично мені все-таки такий подобається більше. А ще у нас всюди розкидані ось такі дрібнички. Вони, в принципі, ну, я б не друкував їх спеціально. Це теж одна з тестових невеличких моделей, кишенькова підставка. Знову ж таки під телефон. Чомусь багато аксесуарів саме для телефону. Саме файл цієї підставки є в флешці принтерів Bambu Lab, і ми можемо, наприклад, на моєму Bambu Lab P1S був цей файл, тому я і надрукував її в великій кількості. Одна з перших моделей, яку я надрукував на своєму принтері. Але йдемо далі. Тут у нас є кімната. Ой, я не дуже, не дуже часто заходжу в цю кімнату. Тут часто відбувається монтаж або деяка інша робота з відео. І ця кімната ще до кінця не обставлена. Тут, як ви чуєте, є трошки ехо, дуже багато <laughs> сміття і різних коробок. Але основне, що тут є, це величезний стіл, за яким працює наш монтажер, да, це Андрій. <laughs> Він знімає і монтує відео. Цей стіл я забрав зі своєї старої квартири, і це стіл, який я спеціально замовляв і робив для того, щоб розмістити на ньому свої перші принтери. У мене було їх два. Один стояв тут, і один стояв на додатковій невеличкій тумбочці. Тобто спеціально під свої принтери я замовляв ось такий дизайн столу. Тут досить товста столешка для того, щоб не шаталося і все було чітко. Але ми не про це, ми про 3D-надруковані речі. Якщо ми подивимось сюди, ось цей куток, це, мабуть, одні з найперших 3D-надрукованих речей, які зберіглися і досі. А це означає, що вони корисні і їми користуються. Ось ця штучка, ну ви знаєте, для того, щоб прикрити не дуже симпатичні місця, ось такі отвори, і для того, щоб тут можна було провести деякі дроти, існують ось такі штуки. І в даному випадку це 3D-друк. Ви можете побачити, що ця річ надрукована на 3D принтері. Круто. Але не це найцікавіше тут. Перше, що я змоделював, можна сказати, це ось цей підстаканник. Як ви бачите, тоді у нас були не дуже якісні і красиві філаменти. Це таке щось напівпрозоре і щось незрозуміле.
Тоді такий був пластик. І ви знаєте, цю модель я змоделював самостійно. І коли я її надрукував і розтикав по неї от дуже багато ось цих от лінійок, ручок і так далі, я просто був в захваті від того, що модель, яку я власноруч змоделював, виконує якусь функцію. І це саме те, від чого ти кайфуєш, коли займаєшся 3D-друком. Звичайно, були і готові моделі з інтернету, як, наприклад, ось таке печиво Орео, але насправді це скарбничка така невеличка. Тут Андрій зберігає деякі флешки. Ось. А з першого разу так і не здогадаєшся, що тут щось знаходиться. А це взагалі я друкував для своєї дружини, щоб вона тут зберігала деякі прикраси, але їй не підійшло. Так само із готових моделей є ось така річ, надрукований невеличкий кейс, до речі, досить цікавий кейс. <laughs> Це ось така річ, і тут перші продруковані мною мости, майже ідеальні, мені здається, виглядає суперово. Блін, я це так давно друкував, реально. Я шукав ці моделі ще тоді, коли із доступних сайтів було тільки Thingiverse і все. І тоді так хотілося знайти цікаві і корисні моделі, але зазвичай найкорисніші речі – це ті, що ти змоделював самостійно. Я ще не вмів моделювати тоді. Тому мої перші 3D-моделі виглядають ось так досить просто. Це абсолютно базовий рівень, необхідний для того, щоб це змоделювати. І, відповідно, цю річ теж на базовому рівні я змоделював. Тут нічого складного немає, взагалі вона не оптимізована для друку, просто виглядає досить дивно, але виконує свою функцію. Для чого ця штука була потрібна? У мене була ось така стійка, яка тримала світло, але, на жаль, у неї були зламані ось ці ноги, і вона просто так сама по собі не стояла. До того ж, цей стіл був майже впритул посунутий до стіни. От уявіть собі, що я стіна, між мною і столом буквально сантиметрів 7. І мені необхідно було зробити так, щоб між столом і стіною стояла ця стійка, яка, нагадую, не має всіх функціонуючих ніг. Тому я і надрукував ось цю річ. Тут вона вщолкується в саму стійку. Ось так. А ось цим пазом надягається на ось цю річ. І таким чином дуже компактне рішення для того, щоб тримати стійку з освітленням. І, до речі, воно доволі, доволі непогано тримається і досі виконує свою функцію. Тож, якщо мені доведеться посунути цей стіл впритул до стіни, я можу взагалі прибрати ноги. І тоді така конструкція буде тримати надійно світло і зовсім не займе багато місця. Буквально реально сантиметрів 7, як я і казав.
Ось так. Це, блін, знаєте, вирішив розказати вам про корисні 3D-друки, а сам мимоволі згадав моменти, як я починав друкувати, перші мої змодельовані штуки. Блін, прикольно. Але це ще далеко не все. Далі у нас друкарня. До речі, якщо ви вперше на цьому каналі, я рекомендую вам підписатися на цей канал і подивитися інші відео, бо тут ми говоримо про 3D-друк, вчимося 3D-друкувати і разом з вами набуваємо досвіду. Якщо ви ще не друкар, ставайте їм, бо 3D-друк це цікаво і прикольно, або просто спостерігайте за тим, що в мене тут відбувається. Друкарня! Вже втретє я вам її показую, і тут знову відбулися деякі зміни. Ну, по-перше, К1С. Він тепер стоїть тут, на поличці з основною фермою. На ньому ми друкуємо для Збройних сил України. І, до речі, зараз заправили щойно АБС, будемо друкувати щось корисне. І, звичайно, вперше, коли ти щось друкуєш корисне, це щось для обслуговування принтера. Якісь апгрейди, або тримачі, або ще щось. Тут у мене ж самі принтери надруковані на 3D принтері. Не я це робив, а виробник цих принтерів заявляє про якість своєї продукції, просто друкуючи деталі, пластикові компоненти цього принтера на такому самому принтері. Але тут є принтер, на який я самостійно передруковував деталі. Це ось цей Prusa Mark 3.9, я його повністю перероблював, і тут абсолютно всі пластикові деталі моя робота. Все це надрукував я на своїх налаштуваннях. Це ж можна вважати корисним 3D-друком чи ні? Функціональним. Так. Також із функціональних 3D-друків це ось така моделька, яка також базова є з Bambu Lab. Вона доповнюється невеличким магнітом і лезом, і вона необхідна для того, щоб зішкрібати з нагрівальної платформи ось такі речі. Наприклад, залишаються залишки пластику, і ми можемо за один раз просто прибрати ці залишки. Дуже зручно. Але не це найзручніше, що є тут в цій зоні. Тут у мене система зберігання нагрівальних платформ для принтерів Prusa. І вони бувають різні, іноді їх необхідно заміняти. І для того, щоб це зробити, достатньо просто натиснути на цю кнопку. Геніальна модель. Натискаєш на кнопку, у тебе випригує панелька, і коли ти вставляєш сюди іншу, кнопка повертається назад. І таким чином ми можемо діставати будь-які 3D-надруковані столи і замінювати їх. Дуже зручно і дуже просто. Прекрасний приклад того, як 3D-друк може бути корисним у вашій майстерні. Взагалі вона складається з такого модуля на одну платформу, але я їх розмножив. В принципі, існує вирогідність доповнювати їх майже до безкінечного числа, і тут може бути хоч ціла стіна таких різних платформ. І це по факту працює як? Кнопочка подає через рычажок команду сюди, такий, типу, просто звичайний рушій, який тут тригерить з самого заду платформу, щоб вона виїжджала. Абсолютно просте, але дуже цікаве і корисне рішення. Ну і тут моє робоче місце, тут я нарізаю моделі і так далі. Зазвичай мені завжди не вистачає простору, тому тут у мене організовано все ось таким чином. Це зараз для відео, окей, ми прибрали все, але насправді тут постійно щось відбувається на цьому столі. Наприклад, лежить ноутбук чи ще щось. І для того, щоб його можна було поставити в бік, я надрукував ось такий тримач. Взагалі він позиціонується як підставка під телефон або під планшет, але знаєте, він настільки великий, міцний, і, до речі, мені дуже подобається колір, з якого він зроблений такий, він переливається, це не просто коричневий або якийсь чорний, він такий, ну, якийсь хамелеон, мокрий асфальт або щось типу того. Він настільки стійкий, що може повноцінно витримувати ноутбук. Взагалі, це необхідно було для того, щоб можна було поставити ось так і майже не займає місце. Знову ж таки, тут купа дрібниць, та сама підставка під телефон, які просто всюди тут валяються. Але, мабуть, найулюбленіша і найкорисніша річ для мене, якою я реально користуюся щодня, це ось така підставочка. У мене і вдома є подібна. Це зарядна станція для моїх девайсів. Тут можна заряджати через MagSafe телефон, годинник, також навушники від Apple. І як це зроблено? Тут два дрота йдуть в середині модельки. На дно я, до речі, приклеїв ще ось такі невеличкі силіконові прокладки для того, щоб більш стійко тримався на столі цей пристрій. Хоча пристроєм це важко назвати. І таким чином це використовується ось так. Я можу зняти годинник і зарядити його просто ось так. Все, годинник заряджається. І так само встановлюю сюди телефон. Він змодельований таким чином, щоб заряджати телефон саме в горизонтальному положенні. Тоді телефон включається в такий прикольний режим і він не відволікає тебе сповіщеннями. І для того, щоб камера не перекривалася об цей корпус, тут є спеціальні навіть отвори. Тобто ось ці прорізи зроблені для того, щоб модуль камери сюди підходив під розмір. І я можу його перевернути ще до гри дригом, і також не стане. Але вертикально він сюди ніяк не поміститься. Ось така корисна річ. Але для дротового способу зарядки телефону у мене є ось такий девайс. По факту сюди можна будь-який дріт накрутити, і це дуже прикольна і корисна річ. Я її взагалі надрукував, щоб кидати з собою В рюкзак дроти, щоб вони там не лежали ось так от, як макарони якісь. Був надрукований ось такий пристрій, який дозволяє дуже зручно намотувати на себе абсолютно будь-який дріт. USB чи USB-C, від iPhone, чи від Android, чи від будь-чого. І ось таким поясом воно фіксується. Зручна штука, не заплутаються дроти і добре. А ще рівномірними плямами по офісу розкидані ось такі 3D-надруковані стаканчики, в яких постійно дуже багато всяких корисних і не дуже інструментів. Друкується в, до речі, ось ця прикольно, друкувалася в режимі вази в один периметр з півпрозорого пластику, виглядає дуже круто і вона трошки гнучка. А за рахунок ось цих діагональних ліній, які є ребрами жорсткості, воно тримає форму і досить пружне, досить міцне. Хоча тут всього-навсього один периметр. Ось такі цікаві речі. А цей рівний стаканчик, я думаю, ви пам'ятаєте звідки. Мало не забув показати вам ще ось таку річ. Це такий самий схожий гачок, на який я вішаю свій рюкзак. Витримує досить, до речі, багато ваги. Ой, або небагато. Він зламався. Хоча виглядає цілим, але бачите, ось тут є такий невеличкий дефект. Тріщина. Просто коли <laughs> хотів показати вам, що він витримує багато ваги, виявилося, що це не так. Тож, якщо ви друкуєте деталі для того, щоб на них було навантаження, друкуйте з інших типів матеріалів, не з ПЛА. Це ми будемо викидати. А це моя майстерня. І тут найкрутіший приклад того, як 3D-друк може допомогти вирішити проблему. Що ми тут робимо? Ми підготовлюємо до упаковки наші головоломки, нашу продукцію, і нам треба наклеїти ось такі стікери, вони йдуть на таких полотнах, на пакетики. Виглядає це ось так. Тобто пакетик, на ньому наклеєний стікер, і як зазвичай це має виглядати. Тобто беремо пакетик, беремо стікер, відклеюємо його. Ось так. Кладемо пакетик, беремо стікер і наклеїмо. Намагаємося зробити це рівно. І навіть якщо ми намагаємося зробити це рівно, не завжди це виходить. Іноді виходять ось такі дефекти, типу невеличкі ось тут згиби такі. Ну а тут під стікер попала така невелика бульбашка повітря, і це вже виглядає не ідеально. Але це ще окей, іноді стікер взагалі виходить криво наклеїти, і тоді пакетик викидається разом зі стікером. То що я розробив? За хвилин 20 разом з моделюванням і друком я зробив ось такий девайс. Супер базова штука, дуже просто в моделюванні, дуже просто в 3D-друці.
Дуже маленька і дійсно 20 хвилин моєї роботи допомогли вирішити проблему, бо саме конкретно під цю задачу і створений цей девайс. Пакет ідеально сюди входить, ось цей пас ідеально розміщений по центру для того, щоб наклеїти ідеально рівно наліпку. Ось як це відбувається. Беремо наліпку і відклеюємо її край, наносячи його на край ось цього девайсу в спеціальний паз. Це зробити доволі легко. І далі ми просто перевертаємо його, беремо пакетик, вставляємо відведений паз для пакетика до упору. І все, що мені залишається зробити, це просто долоною, трошки притискаючи, прокатати цей пакетик. І у мене вийде ідеально наклеєний стікер на самий центр пакета, куди мені і треба, абсолютно без складок і без бульбашок. 3D-друк. Наскільки маленька штука, але наскільки вона допомагає вирішити одну таку складну проблему, складну задачку. Супер! Через це я обожнюю 3D-друк. Просто обожнюю. Але ось тут слон в кімнаті, якого ми не помічали. Це величезна штука для перемотки філамента. Вона трошки модернізована для того, щоб можна було перемотувати з великих катушок філамент на маленький. І ось як це відбувається. Цю штуку можна надрукувати буквально за один раз на одну робочу поверхню розставляєш всі деталі, і воно собі друкує. Перемотуємо ми тому, що великі катушки не дуже зручно використовувати на невеликих принтерах. В той самий AMS для Bambu Lab йдуть невеличкі катушки, ну і сюди на Prusa ти велику катушку не повісиш. Взагалі дуже погано, коли катушка лежить зверху на принтері, але тут така конструкція. Тому ми беремо гігантську катушку 3 кг, беремо маленьку пусту катушку і робимо магію. Дістаємо ось цей вал, розкручуємо і фіксуємо на ньому катушку. Вона зафіксована ідеально. Далі ми вставляємо це сюди. Фіксуємо раз, фіксуємо два. Катушка крутиться. Коли ми будемо її крутити, у нас через систему шестерней рухається ось цей вал, ось такий, на якому існує ось така направляюча. І вона рухається відповідно вперед та назад для того, щоб намотка нитки на катушку була рівномірна, а не тупо в одному місці. Ну а перемотуємо ми з цього вала. Так само. Розкриваємо, знімаємо, розпаковуємо.
АСМР. А, гігантська катушка. І надягаємо її на цей девайс. Так само фіксуємо за допомогою звичайної різьби. Все, що нам необхідно далі зробити, це звільнити край, встановити цю катушку на прилад, зафіксувати. Обрізаємо край філаменту. Через PTFE трубку ми введемо пластик в направляючу і фіксуємо його в отворі всередині катушки. Все, можна перемотувати. Я це роблю завдяки своїй електровикрутці, бо вона виконує роль, можна сказати, шурупокрута. Тому я вставляю її сюди, і відповідно, коли ми будемо крутити, катушка буде накручувати на себе нитку і скручувати звідси. Має все працювати, бо я давно цього не робив, трошки сумніваюся в собі, але давайте спробуємо. Так. Зараз буде трошки шумно. Це працює! Зверніть увагу на те, як рухається направляюча. Вона взад-вперед рухається за цим валом і накручує рівномірно нитку на катушку. Це найпростіший і найшвидший спосіб перемотати будь-який філамент з майже будь-якого розміру катушки. До речі, про що забув сказати, це те, що усі шестерні рухаються завдяки підшипникам. Все, що вам необхідно для цього проекту, це шматок PTFE трубки, трошки пластику і ось такі підшипники, які вставляються сюди, і тоді все працює просто супер. Ви можете перемотувати з кілограмової на кілограмову, з 3-кілограмової на кілограмову, і мені здається, що можна та майже будь-який розмір використовувати. Зручна штука, особливо якщо ви друкуєте для друкармії. Ну а в ролі привода ви можете використовувати шурупокрут або, як я, електронну викрутку. Можна навіть крутити руками, якщо у вас є трошки більше вільного часу, ніж у мене. Ну, близько кілограма тут є. Далі все, що ми робимо, це обкусуємо пластик. І все. Можливо, не ідеальна намотка пластику, але це найкращий домашній спосіб перемотати велику кількість філаменту за найменшу кількість часу. Тож, можете користуватися. Ну і, в принципі, на цьому можемо завершити. Ну а ви напишіть в коментарях, які ви найкорисніші речі друкували на 3D принтері. До речі, тут якраз час замінити пластик. Бачу, вже майже все закінчилося. Зараз будемо сюди його вішати.